Друзі, коли малюєш, старатись не треба. І от все моє життя я сама собі робила таку планку, але я дуже рідко до неї дострибувала. От, наче в тебе ж є відчуття, що не треба старатися не вимальовувати кожну травинку, і що це правильно. Але ну, ти нічого не можеш з собою робити, ти вимальовуєш ті травинки і стараєшся. А в дві тисячі восьмому році я почала давати уроки вже приватні і дітям, потім підліткам, потім там дорослим. І от я зрозуміла цінність цієї поради, і коли хтось її дослухався і застосовував на практиці, що роботи якісно відрізнялися від роботи таких самих рівнів, коли людина розуміє принцип не старатися. І от вже як я почала цю свою подорож в самоосвіту і робила перші спроби, я би дуже хотіла, щоб хтось мені втовкмачив в голову правило оце номер один для художника-початківця «старайся не старатись» і додавши «старайся відрізнятись». Для того, щоб початківець зміг зробити гарну роботу в режимі «батя, я стараюсь», от старатись і зробити круту роботу, йому потрібно пройти жорна багато років і весь млин академічної художньої освіти, причому пройти так, щоб оце зусилля, воно на картині виглядало як ефект, а не як натягнута, притягнута за вуха робота. І навіть коли людина старається з стажем, з цими всіма вміннями, не гарантія, що робота буде мати вау-ефект. Не гарантія, далеко не гарантія. Просто робота буде замучена. Дуже часто так і є. І от без бази початківцям, самоучкам ніяк. Тут без бази нам не обійтись, базу потрібно знати. Єдиним винятком будуть лише ті початківці, які мають базу достатню або мають гарне відчуття композиції і бездоганний смак.